Щорічна традиція нашого інституту – це об'єднуватися в одному просторі, в просторі там, де небо, гори, полонини, чудове повітря, неймовірні краєвиди. І це можливість зустрітися разом з людьми-однодумцями на інтенсиві Карпати Закопане. Так, вам не почулося, одночасно інтенсив буде проходити і в європейській частині, і в українській частині. Ми зможемо об'єднатися за допомогою нашого спілкування, за допомогою душевного тепла, за допомогою глибоких знань і неймовірно практичних вмінь. Інтенсив – це можливість для терапевтів отримати свою першу або не першу практику, але глибоку практику. Там, де ви можете попрацювати під супервізією, отримати знання від найкрутіших тренерів інституту. Для клієнтів це можливість познайомитися з психотерапією і з собою, не збігаючи в своє буденне життя, а безпосередньо 12 днів поспіль знати, поглиблюватися, відчувати і розуміти. Я вас запрошую на інтенсив Карпати Закопане, який відбудеться з 4 по 17 серпня, вже за декілька місяців. Будемо зустрічатися з вами в одному просторі, обійматися, грітися біля вогнища, частувати смачну їжу і поглиблювати свої знання у сфері стосунків і відносин, бо це найважливіший скарб, який можливий тільки при глибокому відчутті розуміння себе. А цьому ви точно там зможете навчитися. До зустрічі!